Е, обговорює Музичко, що у Вінниці все кришує Вова Продіус і на всі питання відповідає, що всі проблеми вирішить із Ярошем. Це просто ми зараз оприлюднимо аудіофайли, вони є. Я не розголошую якісь прізвища. На це Музичко відповідає, що хоча Продіус йому теж товариш, але при цьому він повинен ділитися. Також радить провадити люстрацію по повній програмі і по такій схемі. Їжджай по фірмам і кажи, хай дають гроші на революцію. Приїжджаєш і кажеш, гроші на революцію, а якщо хтось почне умнічать, пацани, я з вами,
Скажіть, будь ласка, яке це має стосунок до того, що ви застрелили Олександра Музичка? От поясніть мені, яке це має відношення до цієї справи, яку ми розглядаємо?
я, пацани, я з вами добре розмовляю, а до мене Санька Білий повинен приїхати з пацанами своїми, але вони голодні, холодні й злі.
Я категорично заперечую проти
Але коли вони,
Ще раз прошу
повідомлення цієї інформації.
коли вони...
пояснити, яке це має відношення до справи.
Ми ставили, ми ставили питання, в рамках, в рамках якої
Я прошу вас не заважати роботі комісії. Ви тут запрошені, це комісія депутатська.
А ти не вказуй. Ти не вказуй.
Будь ласка, ведіть себе ввічливо. І, будь ласка, не тикайте.
Вони себе ведуть вічливо. Ми, ми бачимо.
Тикайте, будь ласка, там, де ви вважаєте за потрібне. Ви серйозна вихована людина. Не заважайте роботі комісії. Дякую.
Ніхто не заважає.
ми ставили питання шановному доповідачу, в
Микола.
Ми тут зовсім запрошені.
рамках якої кримінальної справи отримана ця інформація.
вісімдесят відсотків він нам розказує казки.
Ми, ми відповіді на це не отримали. Жодна кримінальна справа зараз комісією не отримана. Ця інформація не, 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 ніяким чином комісія не має перевірити, не має можливості перевірити, що це за інформація, з якої кримінальної справи.
Я ще раз хочу сказати, це вирішують члени комісії.
Тільки після того,
Ви тут запрошені, ви не члени комісії. Не заважайте працювати комісії. Бо якщо ви будете
Шановні колеги, я вас
я
заважати працювати
прошу.
Не
прошу
комісії, я
вказуй.
поставити на голосування.
буду вимагати видалити тих людей, які заважають працювати комісії.
А хто ти такий? А хто ти такий, що ти будеш вимагати?
Я прошу поставити на голосування питання про можливість.
Ви... Ми, ми не маємо права тільки голосувати, а задавати будь-які завдання.
Шановні колеги, значить, я вас прошу, шановні колеги, я вас прошу. Ми домовилися з вами.
У тебе теж є дуже багато питань, пане депутат.
Шановні колеги.
Більше, ніж ти собі уявляєш.
Шановні колеги, я вас прошу, значить, у нас дуже високий емоційний зараз рівень.
Так себе веде постійно.
Я вас прошу, всі сьогодні, члени комісії, а також експерти.
Нахабно він себе поводить. Я багато чого пригадаю.
Шановний пане пане, я вас дуже поважаю, але я вас прошу, для того, щоб ми не зірвали роботу комісії і кожен міг отримати відповідь на запитання, які є, у всіх є дуже багато.
Заспокойтесь спочатку, заспокоюйте пана депутата, який весь час диктує тут якісь умови особливі.
Микола Леонідович, Микола Леонідович зацікавлений в тому, щоб
Шановний Юрій,
Давайте ми по черзі будемо розмовляти.
комісія так само працювала. Тому, шановні колеги, давайте по черзі.
Да.
Кожен буде мати можливість висловитися. Е, я хочу звернути увагу і Анатолія Одноро... Олега Анатолійовича Однороженка, і Ярослава Леонідовича Бабича на те, що ви так само зможете самі незручні запитання, будь-які, які у вас є, задати. Для того, щоб ми не зривали зараз комісію, дайте можливість завершити доповідачу, і після цього ви зможете задати всі запитання гострі, незручні, всі, які тільки ви маєте можливість сформулювати, і доповідачу, і всім іншим запрошеним.
шановний головуючий, оскільки,
Тому прохання зберігати зараз робочий, робочу атмосферу і не зривати зараз роботу комісії.
шановний головуючий, прошу надати мені одну хвилину для коментаря.
Ви отримаєте одну хвилину після завершення доповіді. Скільки вам ще треба на завершення доповіді?
А,
Мені на завершення доповіді потрібно три хвилини.
Дякую.
Скажіть, будь
Давайте після...
З урахуванням файлів.
ласка, якщо шановний доповідач буде нам розповідати про таблицю множення, ми також маємо вислуховувати все це. Я ще раз наголошую, те, що тільки що було озвучено, не має ніякої юридичної, схоластичної чи не схоластичної відношення до цієї справи.
Я відповім зараз.
Тому доповідайте по справі.
Олег Анатолійович, дивіться, насправді, Олег Анатолійович, насправді
Я не розумію. Ми будемо, ми будемо фактами чи горлянками зараз змагатися, чи що? Ну давайте спокійно.
Я розумію, що комусь дуже не хочеться, щоб правда була відома. Якщо правда відома, ми заслуховуємо справу повністю, робимо це публічно, в присутності преси, дивимося, наскільки законно чи незаконно діяли працівники міліції, вимагаємо провадження прокуратури і дізнаємося правду. Якщо хтось правду не хоче знати, а хоче нею маніпулювати, то можна це робити поза межами депутатської комісії, яка є відкритою до всіх і для всіх. Ви
Шановний пане
Пане депутате, ми, ми не прийшли
говорите, він говорить, всі говорять, будь ласка.
Ми хочемо знати
вислухати паперу.
Шановний пане Кирило,
правду, але ми не хочемо вислуховувати біліберду, яка не стосується справи.
Нам потрібно про подію.
просимо не робити оцінок відносно того, хто що говорить. Кожен має право сказати те, що він має, хоче сказати, він має право це сказати. Після цього ми в обговоренні дамо оцінки, дамо запитання і висловимось. Тому прошу припинити зараз обговорення, завершуйте доповідь і після того будемо говорити.
Дякую, дякую, дякую.
Прошу.
Е, одна репліка буквально щодо емоційних моментів.
Без реплік. Прошу продовжити.
Якби, якби справа йшла про звичайного озброєного злочинця, то воно би було просто в матеріалах провадження, і тим, тимчасові слідчі комісії депутатські не збиралися. Але з огляду на суспільний резонанс, на зацікавленість суспільства встановлення об'єктивної, підкреслюю, істини, ми зобов'язані дати все, що у нас є, те, що ми можемо дати і маємо право по закону. А тимчасова слідча комісія, громадськість, журналісти повинні встановити оціночні судження. Ми не будемо його оцінювати ні негативно, ні позитивно. Те, про що ми говоримо, це дозвіл на інформацію, яку ми маємо право і можемо оприлюднити. Я зараз прошу включити кілька файлів.
я прошу поставити на голосування питання про заслуховування до даних аудіофайлів.
Аудіофайли будуть надані журналістам. Це дозволена легалізована інформація. Потерпілих тут не буде і немає, оскільки Олександра Івановича Музичка нема в живих, на жаль.
Ще раз, ще раз, і ще раз ставлю питання, в рамках якої кримінальної справи
Дозвольте запитання, будь ласка.
Шановні колеги, хто за те, хто за те, щоб зараз заслухати файл, який пропонує представник Міністерства внутрішніх справ?
добуті ці докази?
Прошу визначитися шляхом голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Так, е, прошу.
Можна, можна невеличкий коментар? Шановні колеги, представники
Пане головуючий, можна запитання?
Можна?
приватного сектору, навіть якщо ви будете вважати, що є
Е, давайте ми зараз заслухаємо, потім запитаємо.
По, по цьому, по цьому питанню.
якась відверта брехня, це робиться публічно
Ким санкціоновано?
По одному, по одному.
і це можна спростувати. І тоді є питання до їх позиції.
По одному.
Якщо вони вважають, що є відношення до е, справи цих матеріалів, то їх обов'язково ми мусимо вислухати.
Пане Юрію, пане голово, давайте.
А тоді вже задавати запитання.
Прошу, закінчимо зараз обговорення, заслухаємо файли і після цього буде питання-відповідь. Я так розумію, дуже багато питань, оцінок, відповіді і всього іншого.
Ну, є питання, звідки взяті ці файли
Перше.
Пане голово, я вас прошу, давайте або порядок, або закриваємо засідання.
прослуховування?
Тому якщо ми по порядку йдемо, спочатку виступи і все, а потім, тому що це, це
Ми слухаємо файли. Все, давайте.
Будь ласка,
перетворюється суто на...
І немає матеріалів справи.
сьомий епізод.
Шановні народні депутати від влади, від владної більшості, ви хотіли слухати людей і громадськість, коли йшла революція.
Сьомий, сьомий, сьомий епізод.
Будьте ласкаві, вмійте слухати громадськість і, і не
Всі, всі будуть слухати, будь ласка, ви не хотіли
Ми з паном Однороженком
перебивайте, і не
слухати, давайте досить,
І не
розділяємо
перебивайте,
закривайте рот.
досить.
громадськості, а ви перебиваєте.
не перебивайте, не кричіть.
По черзі всі виступлять, давайте це не припиняти.
Не закривайте рота опозиції і громадськості.
Тому що коли вас не було, ми нормально працювали.
Опозиції вам закрили.
Ви прийшли, ми, ви, ви руйнуєте всю роботу.
Ми закликаємо до порядку по черзі всі.
Ви тиснете на людей, ви кричите, ви перебиваєте.
Слухайте, перестаньте, перестаньте маніпулювати і брехати.
Не перебивайте, я такий самий депутат, як ви.
Досить, ніхто не тисне. Будь ласка.
Пан Ар'єв, будьте виховані, слухайте
Розумієте?
От я лише попросив,
жінку і депутата, вашого колегу.
Отак.
попросив, щоб ми по черзі нормально працювали, всі можливості.
Отак. Тому слухайте громадськість не тільки під час революції, а й
Я вас... Шановні колеги, я вас прошу заспокоїтись і починаємо, слухаємо файл, після цього
Пане голово, порядок наведіть, будь ласка.
Чи входять ці файли в доповідь?
обговорюємо.
Потім запитання.
Питання, чи, чи ці файли
Ми,
Вони мають відношення до доповіді?
є частиною доповіді?
Запитання.
шановні колеги, ми тільки що проголосували про те, що ми заслуховуємо файли. Тому прошу вас не, не порушувати порядок, не зривати роботу комісії.
Якщо це добре.
Слухаємо файли, далі обговорюємо. Прошу.
Будь ласка, сьомий епізод.
А вот по поводу программы. Езжай по фермах, да, и вы дають деньги на революцию, да. Угу. Это просто деньги на революцию. А ти просто с умничать, каже, пацани, я, я з вами добре розмовляю, а до мене я брат серйозний, сам туди на днях приїхати, да? Так їм скажи, да, з пацанами, да, е, приїхати. А, а в нього пацани, знаєш, каже, ми сюди голодні і холодні і да, тоді як поїздку неділю не кормять, каже, куди їхати, а їдуть постійно, вони постійно його яничари голодні, да, тільки їдять, коли вриваються, забирають щось, на чужу територію, да. Я так і роблю, Сашка, роблю.
Тепер четвертий, будь ласка, прохання. Файл. Четвертий і п'ятий послідовно, будь ласка.
Добре, е,